Привіт поближче. Ми їдемо зараз в Білгород-Дністровський до адвоката. Дізналися про те, що у нашого татка є арешт. Стикнулися з цією проблемою, коли почали оформлювати земельні ділянки, і виявилося, що є арешт. Арешт на всьому нерухомому майні.
Розкажу вам історію, що у нас вийшло, чого ми їдемо до адвоката. То так вийшло, що ми, Олег міняв ідентифікаційний код, бо в ньому була помилка допущена. Ну і коли він поміняв цей код, то у нас тоді не було ніяких проблем, ніяких питань. А ми узнали про це, ну, недавно, що є арешт на майні. І ми спочатку самі своїми силами ну, питалися зняти цей арешт, де тільки Олег не їздив, і в Одесу, в виконавчу службу, і в Білгород-Дністровський. Вони посилають один до другого, до третього, і так нічого ми не могли вирішити. Вони піднімають документи, кажуть, що це вже давно немає ні архівів, йдіть шукайте, наче банк Аваль наклав арешт. Пішов Олег у банк Аваль, вони йому видали справочку, сказали, що ви не є клієнтом Авальбанку. Потім ще щось підняли, якісь ще знайшли. І так нічого ми до пуття не поняли, поки не пішли у нотаріус державний, там, де видали нам довідку по всіх арештах, вірніше витяг, на що накладений арешт і хто наклав арешт. Тоді у нас вже була більш повна картина, що це таке. З цими документами ми підійшли в виконавчу службу, і вони сказали, що ми не можемо зняти цей арешт, бо пройшло вже більше трьох років по сроку давності. Тепер вам треба, ми можемо зняти арешт тільки за рішенням суду. Ідіть у суд і знімайте арешт. Ну, а йти в суд це не одного дня і не двох це рішається, це треба подавати позовну заяву, всі документи необхідні туди збирати. Так як ми тоді жили ще в Київській області, то ми подали і тільки питали, дзвонили, що там, як, на якому етапі. Вони казали, що сповістять нас, коли буде призначена судова справа. Так ні, ніхто нічого не сповіщував. Потім почалася війна, і ми це питання відклали дуже надовго. А ось тепер воно знову у нас піднялося.
Ми підійшли в цей суд, де проходила наша справа, і нам сказали, що ось ваша справа якби залишена без розгляду, тому що там треба було доробити копії всім учасникам суду. Ну, нас про це ніхто не сповістив. Чомусь дуже погано працює інформаційна ця довідка, ні лист не надійшов за адресою, ні телефон, ні на телефон смс-ки не було. Ну, ми не були ніяк повідомлені, і ця справа залишилася без руху. І тому ми вже другий раз не хотіли самі починати, тому що це буде довго і ми не знаємо, який буде результат. А нам треба результат, щоб був позитивний. Тому ми звернулися до адвоката. Адвоката ми знайшли через знайомих у Білгород-Дністровському. І він подивився, сказав, що без проблем він зробить нам все, тільки це буде три місяці і ще місяць на те, що ця, якби, рішення, ця довідка буде вже дійсно мати силу. Десь чотири місяці займе, займе це все. І от ми, була перша зустріч з ним, ми з ним переговорили, показали все, що в нас є. Виявляється, що арешт, він розпространяється на все майно, тому треба знімати з кожної земельної ділянки. Тепер вони вже будуть складати позовну заяву, подавати. Думаю, що все буде добре. Надіємося, що знімлять нам уже цей арешт. Так що беремо вас із собою. Ми вже приїхали в Білгород-Дністровський, зараз йдемо на зустріч з адвокатом. Дивіться, яка красота. Це місце у нас колись, десь, не знаю, п'ятнадцять років назад, мабуть, ми були на весіллі у сестрички, і тут у них була фотосесія, ми фотографувалися з дівчатами, вони ще були маленькі, Катя, Віка. Отут вони вилазили на цю, ми їх фотографували.
І спускались, там місце таке, пірс. І там фотографували. Зараз ми спустимося з Олегом туди і подивимося цю красоту. Були ми в адвоката, була у нас зустріч, і ми переговорили. У нас виходить, що все помінялося, слава Богу. Не так, як ми думали, буде трошки по-іншому. Получається, що один позов, ціна одного позову тисяча сімдесят гривень. Так у нас і буде один позов. Ага. Да. Оце тут ми фотографували з дівчатами. Я покажу вам фотку, як це було, які вони були малі. Ну і як приїдуть вони сюди, то ми, звичайно, знайдемо можливість і приїдемо сюди разом уже з ними великими, сфотографуємося. Оце тут така красота. Ми тут знайшли місце, де фотографувалися з дівчатами. Сфотографувались, відправили, вон папа переписує. Кажу Олегові, коли б ми ще так посиділи. Йдемо знов і будемо зараз вирішувати свої питання. А вам дякуємо, що були сьогодні з нами. Всім бажаємо хорошого дня і всього самого найкращого. Пока!